Дякую, брате. Я мав точнісінько такий досвід зі своєю молодіжною групою в тій церкві, де я був перед тим. І так само я запитував, що було. І вони почали записувати. Кажу, чому я записую, ви не записуєте? А, пам'ятаєш? <laughs> Так, знаєте, сьогодні хліболамання. І мені хотілося би поговорити на таку тему, як всемогутній і мудрий Бог. Воно буде трошки, можливо, незвичайне. І ми прочитаємо для початку з книги «Буття». Все Писання натхнене Духом Святим, так? І Старий Заповіт теж. Отже, ми читаємо з книги «Буття» 38 розділ. Прочитаємо весь розділ. «І сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адоламітянина, а імення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся. І завагітніла вона і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще й породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову й породила сина, і назвала ім'я йому Шела. А батько був у Кізіві, як вона породила його, і взяв Юда жінку для Ера свого перворідного, а ім'я їй Тамара. І був Ер Юдин перворідний злий в очах Господа, і Господь його вбив. І сказав Юда до Онана: «Увійди до жінки брата свого і одружись з нею, і встанови насіння для брата свого». А Онан знав, що то не його буде насіння те, і сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові. І було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив його також він. І сказав Юда до Тамари, невістки своєї: «Сиди вдовою в домі батька свого, аж доки не виросте Шела, син мій». Він бо був подумав, аби не вмер також і він, як брати його. І пішла Тамара та й осілася в домі батька свого. Минуло багато днів, і вмерла Шуїна дочка, Юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, де стрижіїв отари свої, до стрижіїв отари своєї, він і Хіра, товариш його адуламітянин. А Тамарі розповіли, кажучи: «Ось тесть твій іде до Тімни стригти отару свою». І зняла вона з себе одежу вдівства свого, і покрилася покривалом, і закрилася, і сіла вона при брамі Єнаїм, що по дорозі до Тімни. Бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І побачив її Юда, і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав: «Ану, да я війду до тебе». Бо він не знав, що вона невістка його.
А вона відказала: що даси мені, коли прийдеш до мене? А він відказав: я пошлю тобі козлятко з отари. І сказала вона: якщо даси заставу, аж поки пришлеш. А він відказав: яка тобі застава, що дам я тобі? Та сказала: печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй. І він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона та пішла, і зняла покривало своє з себе, і задягнула одежу вдівства свого, а Юда послав козлятко через приятеля свого адуламітянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки. Та він не знайшов її. І запитав він людей її місця, говорячи: де та блудниця, що була в Єнаїм при дорозі? Вони відказали: не була тут блудниця. І вернувся він до Юди і сказав: не знайшов я її. А також люди міста того говорили: не була тут блудниця. І сказав Юда: нехай візьме собі ту заставу, щоб мені не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятка, а її не знайшов ти. І сталося так десь по 3 місяцях. І розповіджено Юді, говорячи: упала в блуд Тамара, твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд. А Юда сказав: виведіть її, нехай буде спалена. Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи: я завагітніла від чоловіка, що це належить йому. І сказала: пізнай-но, чия то печатка, і шнури, і ця палиця. І пізнав Юда і сказав: вона стала справедливіша від мене, бо я не дав її Шелі, синові своєму. І вже більше не знав він її, і сталося в часі, як родила вона, ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба з повитуха, і пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи: цей вийшов найперший. І сталося, що він втягнув руку свою, а ось вийшов його брат, і сказала вона: нащо ти роздер для себе перепону? І назвала йому ім'я Перець. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах. Амінь. Ви побачили тут слово Бог? І ще й всемогутній, і ще й мудрий. Дуже цікава історія насправді про те, як люди поводяться один відносно іншого. Знаєте, яка зараз у світі модель поведінки? Як сьогодні люди розуміють стандарти поводження? Як я маю поводитися взагалі? Що робити, що не робити? Бо сьогодні ми живемо з вами в такому культурному плюралізмі. Кожен вважає, як знаєте, за часів суддів, робить те, що йому здається справедливим, те, що йому подобається. Дехто питається, чи є вони взагалі ті стандарти, які є норми на брак, чи існують ті норми на брак, чи хто має жити з ким. І люди говорять, а у нас так прийнято, ми так звикли жити. А інші кажуть, а для мене ця поведінка окей. М?
Але християни, ми з вами говоримо, що є норми поведінки, є стандарти поведінки, є правила, абсолютні правила, як люди мусять поводитися. Є канон, етично-моральне правило. Але ось в чому питання. Якщо ми з вами, якщо люди не поводяться так, як Господь сказав, яке має бути поводження, чи це якимось чином шкодить Божим планам? Чи досягає Бог свого, коли ми, люди, поводимося не так, як Він хотів би, щоб ми поводилися? І цей текст, він нам показує, що незалежно від того, як ми поводимося, Бог настільки всемогутній і мудрий, що Він завжди, завжди досягає своїх цілей. Повертаємося до тексту і подивимося на ті персонажі, які нам змальовані у 38 розділі буття. Зрозуміло, ми бачимо Юду. Що робить Юда? Перший вірш нам говорить, що він сталося того часу, відійшов від братів і розташувався аж до одного адуламітянина, ім'я йому Хіра. І побачив Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуе, і взяв її, і з нею зійшовся. Нормально? Бо Господь сказав, що Авраам, я від тебе проведу народ. Бо ви, як ви пам'ятаєте обіцянку, і вони мали триматися разом, бо це є єдина родина і єдиний народ. Більше того, Авраам взяв хананеянку жінкою своєму синові. Авраам свого раба послав до арамійської, до місця, де жили араміяни, і він взяв там жінку своєму синові зі свого родства. Ісаак взяв жінку із хананеян. Він теж послав свого сина, точніше, Яків втік. І мати і батько йому наказали: піди і візьми жінку з наших, з таких, як ми, з нашого роду. Чи Юда не знав?
А у нас так прийнято, а мені так подобається. Він взяв жінку хананеянку і пішов з нею робити те, що йому заманеться. Це взагалі цікаво, що оці слова «і побачив, і взяв», вони дуже нагадують іншу історію, яка вже була розповідана нам в Старому Заповіті перед тим. Нагадати? І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане, і взяла, і їла. Навіть використовуються ті самі слова. Побачив, пожадання всередині відбулося якесь бажання того, що він побачив, і тоді логіка відмикається, і людина робить те, що вона хоче. А? Іван нам каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любиш хто світ, у тому немає любові отцової, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очами, пиха життєва, не від Отця, а від світу. Він виконував свої власні забаганки. Йому сподобалося. І взяв Юда жінку для Ера свого перворідного, а ім'я їй Тамара. І вона теж хананеянка, вона не юдейка. Вона не з роду Юдиного, вона не з роду Авраамового. І виходить так, що перший син помирає. Насправді тут не говориться, чому він помирає. Говориться, що він просто вмер, і що Тамара у цьому не винна взагалі. Вона не є причиною того, що помер перший син. Потім вмирає другий син, ми дойдемо ще до нього. Як реагує Юда на смерть свого другого і першого сина? Бачите, якщо ви повернетесь в 37 розділ, то Яків, коли почув, що Йосипа роздерли дикі животні, дикі звіри, він сказав: я невтішний, я невтішний зійду в могилу. А Юда, йому просто однаково. Тут взагалі не сказано, що він навіть якось там розчарувався, чи щось у нього там в серці відбулося. Більше того, він мав би дати Шелу Тамарі, але він заздалегідь знав, що він так не зробить. Він сказав, ну ти йди, коли буде Шела вже в віці такому, в якому можна вже буде в брачному віці, я тоді дам тобі його. Але там написано, що він заздалегідь знав, що він так не зробить.
Він заздалегідь, він знав, що він мусить виконувати те, що Господь заповідав через Авраама, Ісаака і Якова. Плодіться і розмножуйтесь. Більше того, він знав, що він мусив відновити насіння свого перворідного сина. І він міркує собі так: та ні, то ви так собі бачите, я так не хочу взагалі. <laughs> Він чинить так, йому здається, так, як йому здається, добре. Минуло багато днів і вмерла Шуїна дочка, Юдина жінка, а коли Юда був утішений, знову утішений. Він так швидко втішався. І так швидко, справді, і був такий швидкий на те, щоб втішитися і робити те, що йому заманеться. Так? І пішов до Тімни, до стрижіїв отари своєї він і Хіра, товариш його адуламітянин. Було таке свято, коли стригли овці. Ну і вживали. Ну а як же свято? Люди мають бути веселі. Можливо, це пояснює, чому він не впізнав Тамару. Бо він був трошечки того невеселі. А? Що в нього в голові відбувається? Він бачить жінку і каже: та війду-ка я до неї. Там навіть сумління немає. А? О, зроблю-ка я те, що мені сподобалось. А? Так? Більше того, коли з'ясовується, що Тамара вагітна, він говорить, спалить її. Просто спалить. Це, можливо, треба було покарати, можливо, це була навіть, кара смертю, але спалити, це вже було трошки забагато. І тільки під кінець, коли він бачить свої речі, ще дойдемо до цього, десь у нього в голові проявляється те, що він каже, вона справедливіша від мене, вона вчинила краще від мене. Якщо ми подивимося на другого сина, він, його так трошечки, його ім'я використовується не в ту тему, в яку має використовуватися. Але теж його хитрість була в тому, або його провина була в тому, що він не хотів виконати, знову ж таки, обіцянку або заповіт, який Бог заповідав. Він сказав, плодіться і розмножайтеся. Він мав відновити своєму брату старшому відновити насіння. <clears throat> Він мав народити дитину. Це його був прямий обов'язок.
Трошки згодом <clears throat> було невеличке таке пом'якшення. Якщо людина не хотіла, це в біблейських термінах це називається левіратний брак. Трошки згодом було пом'якшення, якщо людина не хотіла брати жінку свого старшого брата, аби відновити йому насіння, це була ганьба. Але так можна було. В повторенні закону, 25 розділ, там написано, якщо він не хоче взяти, то підійде його братова до нього на очах старших і здійме йому чобота з ноги. Така була традиція. І плюне в обличчя його, і заговорить, і скаже, так робиться чоловікові, що не будує дому свого брата, і буде зване ім'я його в Ізраїлі дом роззутого. Це була ганьба. І Онан, він робить те, що йому хочеться. Ми знову бачимо людей, які роблять те, що їм хочеться. Тамара? Ні, вона насправді, здається, найліпший персонаж у цьому епізоді. Вона безправня жінка, яка розуміє, що її обманули. Це взагалі дуже цікаво, бо Яков трошечки обманює свого батька. Ну, як трошечки? Добре так собі обманює. Перворідство, благословіння забрав. Юда обманює Якова. Пізнай, чия це одежа кольорова. Напевно, звірі розтерзали і з'їли твого сина. Тепер сам Юда обманутий. Тамар обманює Юду. Бо вона хананеянка, і вона розуміє, що дім – це добре, і багато дітей – це добре, її бажання мати дітей. І вона сидить собі у батька вдома, а що їй ще робити? Но коли вона почула, що йде її тесть, що вона робить? Просто екшен такий відбувається. І зняла вона з себе одежу, і покрилася покривалом, і закрилася, і сіла біля брами. Тобто вона робить все, аби, завагітнити. Але що насправді таке? Вона вважається зарученою першому старшому синові. Вона не має права вступати в інші стосунки інтимні, крім Шели. Вона хитрує, вона порушує стандарти поведінки, вона робить те, що їй заманеться. Можливо, саме в цьому сенсі Так? Приповісті, 16 розділ, 9 вірш говорить: розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Бо ми бачимо Юду, який хитрує, який покидає свою родину, який дуже далекий від праведності, який бере за жінку хананеянку, який обманює, який планує заранше хитрощі, який робить те, що йому завгодно. Ми бачимо Онана, людину, яка робить те, що йому хочеться, і бачимо Тамару, яка робить те, що їй хочеться. Отже, дуже цікава історія. Але Бог у цій історії крок за кроком досягає своєї мети. Через певні пригоди на світ народжується Перес, по-російськи Фарес. Угу. І це не дарма. Якщо ми з вами відкриємо книгу Рут, самий останній розділ, самі останні вірші, там знаходиться те, що ми більше всього не любимо у Старому Заповіті – родовід. І взяла Наомі ту дитину і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку, а сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Наомі, і назвали ім'я йому Овед, а він батько Єсея, Давідового батька. А оце Перецеві нащадки. Перец породив Гецрона, а Гецрон породив Рама, а Рам породив Амінадава, а Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона, а Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давіда. Бог потрошку робить свою справу, навіть коли люди поводяться не так, як би він хотів би. Навіть коли люди порушують його заповіді, порушують його настанови. Бог потрошку йде до свого. Бо ми знаємо, що наприкінці від Давіда, від його семені народиться Господь Спаситель. Серед людей, які поводяться як їм завгодно, Бог виконує свою волю. Він настільки могутній, йому не треба програмувати нічого. Я знаю, як це програмувати, бо я айтичкар, я айтішник. Він навіть через своїх власних, своєвільних людей досягає своєї мети.
Його сила в тому, що він завжди досягає своєї мети. Незалежно від того, що людство є зле, і кожен чинить власне бажання, те, що він пообіцяв, прихід насіння, хто є Христос Господь, Він до цього планомірно йде через весь старий заповіт, незалежно від того, чи добрі люди, чи злі люди, чи виконують вони його волю, чи ні. Цікавості заради підніміть першу главу Євангелія від Матвія. Там знаходиться іще одна цікава річ, яку ми не любимо читати. Родовіди Ісуса Христа. І там є добрі царі і злі царі. Там є добрі жінки і не дуже добрі жінки. Там є юдеї і зовсім не юдеї. Але Бог через всіх них досягає свою мету. Навіть через те, що люди зробили з його сином, Бог досягає своєї мети. Дії апостолів, 4 розділ, нам розповідає з 9 вірша таке. Петро відповідає в Синедріоні і говорить: як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, то Його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камень, що будівничі відкинули, але каменем став наріжним. І немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ми могли спаститися їм. Злі справи, злі діла людей, які взяли Божого Сина, які прибили Його до хреста, які насміхалися над Ним, обплювали Його, і він підпав під найбільшу таку догану, під ганьбу, але Бог звернув все таким чином, що це вийшло на славу йому. І тепер, знаєте, ми, можливо, хтось послухає і скаже: о, буду робити зле, нехай Бог з цього робить добре. Але Павло же з цим стикався. У посланні до римлян ми чуємо, що йому так і казали: робимо зле, щоб вийшло добре. І ми заперечимо словами Павла і кажемо: зовсім ні. Зовсім ні. Це не означає, що я маю себе вести погано. Бо я не хочу засмучувати мого Бога. Ми вже казали, що ми не належимо собі на початку.
Так. Хто з вас відчуває, що не може поворухнути рукою? Або ваші очі не дивляться туди, куди не треба дивитися? Та начебто ми належимо собі. Ну так, теоретично ми належимо Богові. Чи практично належимо? Яка наша поведінка в повсякденні? Чи насолоджуємося ми привілеями нового заповіту? Так. Чи поводимося ми відповідно до стандарту нового заповіту? Я хочу, щоб через мене мій Господь, Він однаково досягне своєї мети, але щоб я був співробітником на його ниві. Мені хотілося б, дивіться, я знаю, що як би я не поводився, Бог однаково досягне своєї мети, але я хочу бути з ним разом, не бути йому супротивником. Цікаво, коли Мордехей звернувся до Естер, він сказав: не думай в душі своїй, що втечеш від царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця. Бог однаково досягне своєї цілі. То я, коли візьму хліб і вино в руки, що я себе запитаю? Чи я той, через кого Бог досягає своєї мети? Бо я знаю Його волю. Я не належу собі, а я належу Йому. Чи досягає Він через мене того, що Він хоче? Чи я є співробітником Йому? Так? Чи Він освятив мене собі, чи я чиню те, що Він хоче? Чи я такий своєвільний, як Юда, такий своєвільний, як Онан чи Тамара? Кого я хочу нагадувати в цьому світі? Бо ми, ще раз кажу, ми не належимо собі. Отже, нехай наша участь у споміні буде нам на користь, щоб ми аналізували, як ми поводимося, щоб ми задумувалися над тим, чи Бог досягає через мене ту мету, яку Він хоче через мене досягнути, чи я веду себе гоці як, <laughs> як мені завгодно. Так? Отже, беремо хліб в руки, беремо вино і розмірковуємо над тим, яке моє життя. І нехай це буде на славу нашому Богу, бо Він однаково досягне своєї мети. Бо Він мудрий і сильний Бог. Амінь. Ми помолимося.
Боже, Ти дивний, і не завжди ми усвідомлюємо, наскільки Ти могутній і сильний. І Твоя велич, вона в тому, що Ти через нас, слабких людей, дієш у цьому світі на Твою славу, Боже. Ти дав нам свою присутність Святого Духа Свого для того, щоб ми могли робити те, що Тобі по душі, що тебе буде, від чого Ти будеш радіти, щоб Ти був задоволений нами, Боже. Тож благослови нас. Благослови нас так, щоб ми розуміли, де ми маємо робити добрі речі, а де ми маємо утриматися, щоб не робити зле. Благослови нас, Боже, щоб те, що ми робимо, воно було на користь Тобі, і щоб ми були співробітниками у Твоїй праці. Боже, ми розуміємо, що ми слабкі, але коли ми в Христі, коли ми в Духі Святому, Ти даєш нам сили, Ти даєш нам розуміння. Отже, благослови нас всіх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.